І так, сьогодні в нас 16 четверте число. І зараз я буду складати валізи. Я їду назад у Чехію! Уху! Ладно, аби що. Ми будемо вже виїжджати з готелю, бо ми вже тут 30 днів ось скоро прожили. Тут нам дається 30 днів, щось, щоб знайти потім, куди ми можемо переїхати. Вот. І куди ми будемо переїжджати, наскільки і що, я буду тримати інтригу і розкажу потім. А зараз ми йдемо складати валізи. Let's go. І просто ми не можемо спочатку в'їжджати в свою квартиру із-за того, що оренда у інших людей закінчується аж в кінці місяця. І ми зможемо заїхати тільки туди першого місяця, ой, <laughs> першого числа. Зараз ми будемо ось 2 тижні жити у друзів. Тут просто настільки гарно. Я, чесно, ніколи в таких домах не була. І тут прям відчувається такий American style. Якщо чесно, дуже багато знімати не буду тут, іменно прям такий там room tour чи щось таке. Бо I don't know, я вважаю, що це, напевно, не буде дуже гарно по відношенню до людей, то пару фрагментів покажу і все.
Ось тут це виключатель. Це включає оці світла, але нам воно не треба. І ось це вимикає повністю в кімнаті світло. Oh my God, look at that. Вот так вот. И вот так включаем. Я не хочу. Помогите. Коротше, а ззаді мене пакети, валізи, тут ще друга. Помогите просто. Я настільки вже задовбалася складати валізи і розкладати, хоча, ну як розкладати? Я ще їх повністю не розкладала. Сьогодні поперевозять деяку мебель в квартиру. Моя задача з моїми речами сьогодні скластись, упакуватись, залишити ще деякі речі, щоб одягати, носити тут. Вот, і поприбирати в цій кімнаті, де я жила. І завтра ми вже будемо переїжджати. Я не вірю просто. Типу, очі бачать, що твориться взагалі в житті, але ти ніби в такій, як кульці знаходишся, в такому пузирі, що ти такий трошки літаєш. <laughs> Вот, то у мене так.
Будемо переїжджати вже в квартиру нарешті. Я там була вчора, ми там прибирали. Треба ще там буде вже ж доприбирати. Але там залишилось пару таких моментів. І все. Я вже так не дочекаюся, коли я буду обустраювати кімнату, все ставити там і просто I don't believe. It's not my life. Life. Ой, короче. Не буду я говорити на англійській на камеру. Ми перевезли більшу зараз частину речей, наших валіз, пакетів. Залишились ще мої валізи і пакети. Мої речі, коротше, ще не перевезли. То завтра, надіюсь, ми перевеземо їх. Ми ж їх не залишимо. Зараз ви знаходитесь в моїй майбутній кімнаті. Я тут нічого в основному нема. Тут, коли виїжджають люди, завжди забирають повністю всю мебель, і ти маєш сам її докупати. Там гардеробна. Вона настільки велика. У мене не було нікого такого великого цього шкафа. Зараз покажу. Коротше, заходимо. Тут я поміщаюся нормально, тут ще поміститься багато людей, тут просто можна отак закритися і тусуватися. Ну, типу. І просто. Поки уїхали наші друзі. <laughs> Отут наші речі. Це ще не всі валізи, у нас їх взагалі 14 чи 15. Мене залишили помити підлогу і помити там шкафи. Вот такі пироги. А знаєте, що нам ще дали наші друзі? Подруга моя робить печиво, і вона дуже часто нам робить окремо для нас різні види печива і дає нам. So. Мене залишили прибирати, я тут буду показувати печиво. Ну да ладно. <laughs> Куди поставити? Я вибачаюсь, в мене просто немає зараз інших речей, щоб поставити в гарніший ракурс. Ну, типа, можна так. Повністю все пусто, ніби я сижу зараз в квартирі, в котрій ремонт тільки що зробили, побілили стіни. Но нет.
Коротше, перша коробка. Тут печиво виглядає ось так. І воно зроблено з peanut butter. От прям з нього. Ну, я це не куштувала, я куштувала інше, можна це покуштувати.
That is so good. Oh my God. Я вже цілу хвилину куштую печиво. Вибачаюсь.
Це пісочне печиво з кусочками арахіса і цією арахісовою пастою. Я, типа, вже переїла цю арахісову пасту, і я думала, воно буде, ну, мені не сподобається, думала. Бо я переїла вже арахісову пасту. Розбалований вже пішли, переїли тут цю peanut butter. Ну да ладно. <laughs> Ні, просто ми часто зараз її їли, і вона тут так само популярна, то де. І це прекрасно просто. Я б це зараз їла повністю все. Но я думаю, мій шлунок не скаже дякую. Коротше, слідуюче печиво. Закриваємо цю. Next one. Next box. Це настільки виглядає навіть смачно вже. Ну, я це покуштувала першим. Просто тут шоколад, він мене привабив. Вот. Коротше, тут кусочки шоколада. Смачно. Мама мія. Всі уїхали, а я тут куштую. Роблю дегустацію печива. Пора прибирати. Взагалі, саме, що мені просто подобається в цій квартирі, що тут є балкон. І балкон, ну, великий. Типу, якщо порівняти з нашою квартирою в Чехії, в нас там взагалі не було балкону. І для великої родини це просто мінус великий. Ще мені подобається ця плітка. Да, трошки подерта.
Я люблю таке. Ми ще, мама помила тут вже вікна вчора. Ми тут були. Так що де? Отакий у нас тут вид. Якби сьомий поверх. Це вам не фуфри і муфри. Можна дивитись повністю на всіх людей свисока. <laughs> Кухня тут достатньо маленька для нашої родини. Тут так само є ця плитка. Ставлю лайк. Ось це білюще вимивала я з Ангеліною, і я не хочу вже притрагуватись до нього. <laughs> Вимиваємо тут шкафи. Шкафи. Дизлайк. Бо якість не дуже файна. Дизлайк ставлю людям, котрі тут жили, бо таке враження, що вони вообще тут не прибирали. Вообще. І, кстати, в основному у всіх кімнатах <laughs> коврова підлога. Я тільки зараз побачила якесь чорне пятно. Я це не робила. Плінтуса тільки в ванной, там в кухні, от і все. А так всюди коври. Коротше, всюди якась непонятна волосня. Немає. Немає. Мінус. Взагалі, я не знаю, як в Канаді взагалі робиться це. Що, напевно, коли переїжджають і прибирають, якби здають квартиру чистою. Не думаю, що в них є таке правило, і типу, вони просто з'їжджають і залишають грязну квартиру. Звісно, так легше жити, але excuse me, типа, чого це ми маємо прибирати після інших людей? Ну, не знаю, бо просто, можливо, ми звикли здавати чисті квартири, хоча є деякі люди, котрі не здають чисту квартиру. Anyways, тут багато волосся. І просто яка тут жінка жила, котра не може прибрати своє волосся, і оце я маю його прибирати. Ну, просто disgusting. Просто. Можемо похвалити мене всі разом. Я помила підлогу в ванной. Залишилось в коридорі і в кухні. Да, надо придумать, куди вас поставити.
Знову волосся. Прибирайте своє волосся і, будь ласка, здавайте чисті квартири. Зато є плюс зараз. Тут є вже туалетний папір. Бо <laughs> а ми коли вчора прийшли, ну якби хотіли до цієї washrooms, да, ми і таке слово знаємо. А туалетки там не було. <laughs> Упс. Зараз вже є, слава Богу.
Нет.
Нет?
Мила. Отца.
Вау, молодець, дякую.
Niki.
Давай, давайте руку. Ні, кулачок. Пяу. Ні, давай, да, почекай.
Или давай.
Пім, ба-ла-ла-ла.
И давай. Давай, блин.
Стой. Ти хочеш переїжджати?
Да.
Да? What do you think about this?
Зато.
Думаю,
А, у них зато велика ця.
кровать дуже велика.
Висока.
Татові дуже подобається, вона гарна взагалі.
Тому наша кровать.
Татові подобається?
Да, татові подобається кровать дуже.
Але почекай, Ніколя, я зараз скажу.
О, потримай, де я пригну.
Я зараз скажу тобі печальну реч. Ми, мабуть, візьмемо ту велику. Тому що у нас одна кровать на більш половину цю. Давай, давай, давай.
Посмішка. Я не знаю, чи мене буде видно. <laughs> Я ще прийду.
А ти ударишся.
Ні.
Матрас болючий.
Ой, ой.
Ну да.
Я ударилась. Але ні, прикольно, гарно.
Туда тебе.
Але нічого не м'яке.
Ема!